Двічі вкрадений, двічі знайдений. Поліція знову повернула гравцю київського «Динамо» і збірної Марокко Юнесу Беланде його автомобіль. Джерело Національної поліції повідомило, що ключі від позашляховика правоохоронці урочисто віддали в руки господарю. Рік тому зловмисники викрали іномарку просто в центрі Києва. Діяла, як тепер відомо, група, яка спеціалізувалася виключно на машинах еліти преміум-класу. Це вже не перше воз'єднання автомобіля його власника. До цього саме це авто у Юнеса викрали після розбійного нападу на нього. Щасливий керманич подякував поліції за роботу.
В урочистій обстановці за участі засобів масової інформації власнику повернути ключі від його транспортного засобу.
Спасибо большое.
Да. А також технічний паспорт та документацію, яка засвідчить власність його автомобіля. Пожалуйста.
И спасибо на Национальная полиция. Слава Украина!
Спасибо. Героям слава.